Друзі, вітаю! Мене звати Іра і ви на моєму каналі, де ми говоримо про парфумерію і не тільки. Сьогодні я з вами ваша говоряща голова, тому що далі в мене немає нового мікрофона, який би підключався до цього телефону, але я думаю, що мене нормально чути, кричати я не буду. В кімнаті досить тихо, тому зайві шуми, ну, крім того, якщо би могла Елька десь гавкати, нам не загрожують. Тому, ну, наразі як є, я думаю, що ви відноситесь до цього з розумінням. Про що ми сьогодні будемо говорити? Сьогодні в нас листопадова руханка. Я цього місяця відклала всі свої відливанти, бо я, ви знаєте, дуже багато зносила, я вам показувала свої порожнявчики, і в мене лежить друга частина порожнявчиків, які я вам теж покажу. Їх там ще більше, ніж в першій частині, тому що за цей період я ще доносила декілька відливантів. І я вирішила їх відкласти, і мої флакони, щоб дуже не плакали, я вам сьогодні їх буду показувати. Я вибрала дванадцять того, що я давно не діставала, дванадцять штук флакончиків, які я давно не діставала, за які, за якими я дуже скучила, тобто це руханка. Але це не означає, ви знаєте, для чого робиться руханка, що я не буду носити всього решту, що в мене є, що мені захочеться, ніхто мене не зобов'язує, це просто ті флакони, які я дістаю на передній план. Підписуйтесь на канал, поставте мені вподобайку, поставте мені, підпишіться на телеграм, на інстаграм і починаємо вже. І почну я з аромату, які я дуже сильно люблю. Але я так рідко його дістаю, тому що привіт, коробочка. Не можу я себе заставити викинути ту коробку, або хоча б її кудись відкласти, бо вона дуже зручно мені стоїть і підставкою під інші флакони, але я так чую, що пора, пора, тому що я користуюсь тими флаконами, які я дістаю. Я вам вже казала, коробок в мене не так вже й щоб і багато, я намагаюся не зберігати парфуми в коробках, вони в мене стоять відкриті, тому що мені потрібен доступ. Але цей аромат я дістану з коробки і поставлю вже на перший план. І це Bottega Veneta. Він заявлений як шипр. Ну, слухайте, я не відчуваю тут шипру. Це замша, фруктова замша, по суті, дуже ніжна, дуже приємна, практично не солодка, але і не гірка, не колюча. От для мене шипри зазвичай вони якісь такі колючі, важкуваті. Для мене абсолютно ні, це для мене мускусно-пудрова замша. От я вам теж вже сто разів казала, якого кольору цей шнурочок. От для мене такого кольору цей аромат. Я не знаю, чи воно тут буде фокусуватися. Сорян. Так, фокусуйся на мені. Я сама ще привикаю до свого нового телефона. Bottega Veneta йде зі мною в листопад, і я буду з задоволенням ним насолоджуватись. Він такий спокійний, елегантний, ем, жіночний унісекс для мене. Це заявлений, звичайно, як жіночний, але я Ну, для мене це унісекс, тому що це пахне замшою. От прям не шкіряними сумками, не важкою якоюсь шкірою чи чимось, а прям такою пудрово-мускусною, приємною тілесною замшею. Досить він стійкий. Коротше, дістаю на передній план і буду носити, тому що це, ну, я обожнюю цей аромат, але я не то щоби... Я не економлю його, тому що кажуть, що це ті знятості, ціни повиростали, все таке. А от саме, е, я не знаю, як пояснити, от не забув, і не забуваю, тому що згадую про нього, десь когось побачу, десь побачу навіть в себе в списку там на фрагрантиці, побачу і так, о, треба дістати, поносити, треба дістати, поносити. От мені треба його поставити вже нарешті на передній план і носити в листопаді. Ще один аромат, який я не забуваю, стоїть він в мене досить близько, але він... А... Давно я чомусь його не носила. Ну, по-перше, він для мене такий, в принципі, осінньо-зимовий, тому влітку і в теплішу осінь мені не дуже такого хотілося. Але всі ви знаєте цей аромат. Недавно в Маші був пост про знятості, і всі дуже збентежилися. Це Versace Crystal Noir. Це чудовий для мене аромат, імбирно-цитрусово-пряний на сандал, кокос, там якась цікава піраміда. Колись я чула тут розсіл дуже, а тепер я не чую тут розсолу абсолютно. Це в мене парфумована вода, але він для мене звучить досить м'яко, з яскравим-яскравим імбирем таким, який не дає оцьому кокосу сандалу скотитися в такі трохи тошнотворні ноти, тому що цей аромат дуже потужний, дуже насичений, шлейфовий, стійкий, він такий от, ну, такий люкс-люксовий. Crystal Noir, щоб від Versace вас ви прям відчуваєте, що це Crystal Noir. Але імбир для мене тут відіграє роль отакого трохи для гармонійності чи що. Але я люблю цей аромат, для когось він буде вечірній, але слухайте, в мене, в мене кожен вечір вечір, я можу носити його, <laughs> коли я собі захочу. Беру його з собою в листопад, він зігріваючий, пряний, прекрасний, а, такий трохи сексі, такий манкий він, скажем. Обожнюю цей аромат, дістаю, тому що, ну, прям сезон на нього. У мене, як завжди, немає ніякої тут градації, я дістаю просто, як вони, я їх сюди принесла, так я їх і дістаю. І куди ж без гурманіків, в мене ось такий тревел, я планую носити його в листопаді, може ще й далі на грудень зі мною піде. Цей аромат мені дуже сподобався, це є EVE від Gparfums. Відносна новинка. Аромат, можна сказати, що на тему Angel Share, але це для мене взагалі не то, тому що це Кіліан — це в сторону типу дубових бочок, випарів від коньяку і все таке. А це шарлоткова випічка. І тут прям заявлена випічка. Це для мене не, не пити, а саме їсти. Це пахне приємною, дуже смачною, не пересолодженою, не приторною для мене шарлоткою, яблучним пирогом. Трошки прянощів, трошки всього в міру. Є оце відчуття самої випічки, тої, що я обожнюю. І при тому на дуже-дуже приємній такій ванільно тілесній базі, чи що база тут зовсім інша, ніж в Angel Share, але щоб ви зрозуміли хоч приблизно, про що я говорю. Тому що зараз дуже багато ароматів в тому направленні, типу таких з тих яблучних випічок, яблучних штруделів, цього всього. Оце от про яблучну випічку. Але все, що в нас тягне от такі ті стиглі яблука, часто люди порівнюють кудись з Кіліном, з Кіліаном, ароматом від Кіліан. Але цей аромат саме про яблучну випічку, про яблучну комусь, ну, мені шарлотка, комусь, може, штрулі, штрудель, я не пам'ятаю, як, ну, я шарлотку їм частіше, ніж штрудель. Коротше, випічка така досить пряма гурманіка, але така, ну, парфумерна, так як це парфум. Дуже мені подобається, багатогранний, теплий, солоденький, зігріваючий, при тому не липкий і не на важкій деревинній базі, як для мене, яким для мене є Angel Share. В мене є від Levant оригінала. Я не розумію, для чого я вам порівнюю. Я просто хочу вам передати, е, хоча б приблизно, щоб ви, якщо ви не пробували, щоб ви приблизно розуміли, про що. От. Коротше, Ів йде зі мною в листопад, це Gparfums, в мене travel, але дуже мені сподобався, і я буду думати, коли його закінчу. Ще один travel я вам покажу, і теж для мене, ну, тут вже не така аж прям пряма гурманіка, але аромат для мене дуже смачний, і це Feminité du Bois від Сержа Лютанса. Це для мене про мариновану мамину сливочку. Я вам вже казала, моя мама робить такі дуже смачні закусочні мариновані сливи. Там йдуть сливи, вони кисло-солодкі і вони з прянощами. І тут для мене от пахне прям тими маринованими сливами, їстівними такими, на гарній, спокійній деревинній базі, зігріваючий прекрасний парфум. Я думаю, що ви багато хто його знаєте. Я, до речі, тепер... Це був раніше один з, зі сливових ароматів, які я сприймала от так, як слива є. Я відчувала тут сливу. Для мене слива була в інших ароматах досить важка, то якимось пластиком мені пахла, то якимось... Ну да, в основному вона мені пахла якимось таким пластиковим відтінком. От хто нюхав Лулу Кашарелі, коли пишуть що це пахне трохи пластмасою. Мені здається, що люди відчувають сливу отак, як я відчувала її раніше. Але щось змінилося з моїм носом, з моїм носомозком, і я тепер сливу почала відчувати так, як, як є. Трошки відійду від теми Сержа Лютанса. В мене на сліпих затестах минулого року був Poison оригінальний, він мені схожий з Лулу Кашарель, тому я їх буду якби говорити про них. І він мені пах от прям пластиліном, реально пластиліном. Він мені дуже не сподобався, але я аромати, які всі люблять, а я не люблю, я переважно люблю залишати... Люблять, не люблять, і я люблю. Коротше, я їх залишаю в себе для того, щоб через деякий період його нанести і спробувати, чи в мене змінилось сприйняття. Сприйняття в мене змінилося просто на сто вісімдесят градусів, тому що я поч... ну, я тепер відчуваю Poison таким, як він є, і Лулу Кашарелі відчуваю тепер таким, як він є, відчуваю сливу, і інші аромати я почала діставати зі сливою, і я почала чути сливу. Але Feminité du Bois для мене залишається одною з найулюбленіших слив, от прям такою їстівною, прямо маринованою. Це не свіжа слива, не соковита, там, е, зірвана з дерева. Правда, я не знаю, чим вони пахнуть взагалі. Я ніколи не нюхала сливи як такі. От закручені, ну, е, в маринаді, я знаю, чим вони пахнуть, бо вони пахнуть маринадом. І оце саме мариновані сливочки для мене приємна деревина база, дуже зігріваючі і прям дуже-дуже для мене осінній, тому в листопад дістаю. Дістаю. І ще одна історія, як я вам говорила про Bottega Veneta, що я не діс... ну, забуваю про аромати, які в мене стоять в коробках. У мене та сама історія з тревелами. Мені тревели десь треба поставити поближче. Ну, всі аромати, які в мене в руханці, я їх всіх ставлю ближче, вони в мене стоять на передньому плані, і я їх дістаю, коли мені хочеться. Плюс я собі вже ношу ще щось, що мені хочеться. Коротше, дістаю на передній план і буду насолоджуватись ним просто. Аромат, який ви бачили, не буду довго затримуватися, бачили в мене вже в багатьох відео, і я все-таки хочу його носити і ще хочу його носити. І це Pose as Rose від Fragrance World. Пудрова, дуже-дуже-дуже пудрова, вишнева троянда з фіалкою. Прям дуже приємна, кисло, солодка пудра, але така а, дуже щільна, дуже щільна, стійкий шлейфовий клон якийсь з бутікової лінійки Guerlain, як видно по флакону, але я його дуже люблю і я хочу його ще поносити трошки в, в цьому сезоні. Можливо, для когось він, він і літ, я от його і влітку носила. Я хочу спробувати, як буде чим більше холодніше, як він буде на мені далі звучати. Тому він зі мною теж залишається в листопад і подивлюсь, може, і взимку буду пробувати. Один з моїх найулюбленіших шипрів, хоча я люблю всі свої шипри, я вам все обіцяю зробити відео, я зроблю його, про свої шипрові аромати, але цей аромат для мене чимось відрізняється від всіх решту от класичних ароматів. І це Red Giorgio Beverly Hills. Це Аромат ніби з одної сторони трошки ретро, з іншої сторони для мене він абсолютно не ретро. Він для мене так легко носиться. Це якийсь такий фруктово-солодкий і дуже м'який шипер на дуже красивій пудровій якійсь такій базі. Злегка він і колючий, злегка деревинний. Піраміда там, звичайно, ну, всі ноти фрагрантики, які можна тільки придумати. Але я його дуже люблю і планую його носити от прямо в листопаді, мені здається, теж час. Він для мене чомусь от дуже асоціюється з жовтим листям, хоча листя вже впадає, лише жовтизни багато. От він для мене асоціюється саме з серединою і кінцем осені. З задоволенням буду його носити. Ну, от я не пам'ятаю, що там по піраміді. Він для мене дуже цільний, але при тому якийсь такий розкішний, елегантний. Але я розумію людей, які відчувають тут ретро, просто для мене це, ну, дуже розмите сприйняття. Для мене чомусь ретро аромати, класичні аромати, вони для мене не застарілі. Для мене от бувають застарілі аромати з дев'яностих. Там була вже зовсім інша мода, от, наприклад, та ж ем, акватика, яку я і так не дуже люблю. От вона, вон, ті аромати для мене чомусь звучать як трошки чимось таким застарілим. А от класичні аромати такі, ну, вони для мене абсолютно без віку, тому, ну, я не без віку, <laughs> тому сприймаю я їх нормально. Red від Giorgio Beverly Hills я обожнюю, обожнюю теплий зігріваючий, там, здається, черешня заявлена, яку я не можу теж, я не можу нічого вичепити звідси. Але це для мене отака класична класика, дуже прекрасна, елегантна, але при тому якась вона така не надто строга. От він мені може стояти десь поруч з, е, божечки, на днях вам, я його недавно показувала. Забула, як називається. А, Естадюпон. От там для мене такий м'який, теплий, зігріваючий, приємний аромат, затишний, хоча він шипровий. І оце для мене теж от не як кабошар такий от, м? Зібратися, чи а, ця Палома Пікассо, вони такі от дуже колючі. А це в мене відноситься до тих таких а, шиприків пом'якше. Беру з собою в листопад і з задоволенням буду його носити. MonaDiOrio, богемська богема. В мене без кришечки, кришечка десь там, в мене одна кришечка на два аромати, але я сюди не тащила. Божечки, ну це теж його зараз, зараз, от прям зараз, сьогодні, завтра, післязавтра його час, можливо, сьогодні я його візьму собі на вечір, тому що тут буде ще один аромат, який я вже сьогодні носила зранку. Це про хащі, про дим, про, боже, якийсь то там такий хвойний бальзам, я не пам'ятаю, який, і ялівець там заявлений. Це для мене про таку темну, темну дуже зелень, про такі ліси, про якусь і хвойність, і дим від кострища, але такий холодний, він не гарячий. Це отака, ну, прям ніша нішева, але при тому він не ну, не дивний. Він не дивний, просто він дуже особливий для мене. І відчувається, от він, що, що це от ніша, ну, в люксі таке вже мало я е, можу уявити. Е, коротше, про ліс, про зелень, про хвою, про такий він м, трошки мрачний, мрачний, темний такий, тобто не веселенька якась зелена поляночка, і ви там собі е, якісь е, сосисочки жарите на вогні, а це от прям е, хащі, отемні хащі для мене. Там красива піраміда, теж якісь і бальзами, і зелені, повторюся, якісь, боже, піхтовий бальзам. О, піхтовий бальзам. А, і він для мене пахне, я не пам'ятаю, чи там є в піраміді чай, але він для мене пахне відтінком, з, з відтінком чорного чаю. Мені здається, є. А може нема. Не знаю. Не знаю. Коротше, про зелень, про хащі, про, ем, таку, про осінній ліс. Осінній ліс, причому там не тільки хвоя, тобто це не хвойний ліс, а е, всякі різні дерева, всяка різна деревина, і те, що трошки земельки якоїсь, і це все з ладаном, з димком. Він такий добряче димний, і буду його носити. Зараз, мені здається, от настрій прямо на нього. От збираюся його носити найближчі дні. Це в руханці, тому що теж його рідко дістаю, тому що він для мене от теж по сезону атмосферний дуже. Атмосферний мені підходить от прямо під листопад. Ще одна любов, яка в мене є вже в дублі. Avon. Куда ж без Avon? Avon давно я не показувала, тому що літніх в мене якихось Avonів таких не дуже є, але осінньо-зимових в мене трошки є. І це, от, ну, можна сказати, улюблений аромат в Avon в мене. В мене є вже дубль. Тому що почула десь, що їх зняли, і попався мені буквально щось там за двісті гривень, ну так як вони колись і коштували. Я знаю, як в нас люблять потім ціни підскочувати. Коротше, я собі взяла ще дубль. Це Avon For Way Royal. І це прекрасна ваніль, з, там якісь квіти заявлені, але я їх не відчуваю, зі смолами. Це такий незвичний для Avon аромат, досить теж такий а, темний. Боже, як буде мрачний слово, я забула. Напишіть мені в коментарях, бо я постійно забуваю. Коротше, такий темнуватий, густий, таке варево, насичене, там заявлена, здається, мира і деревина є, і це все на такій для мене абсолютно не солодкій ванілі. А, обожнюю цей аромат, це для мене таке прям варево, густий, такий він сиропний. До речі, він компліментарний. Це був один з моїх найперших ароматів, на які я прям зловила комплімент від незнайомих людей мені на вулиці. Роял, я дуже сильно його люблю і, ну, планую його носити, але він теж для мене абсолютно осінньо-зимовий. Ні весною, ні влітку мені його не хочеться, якби його не любила. До речі, не пробувала. Але мені й не хочеться такого. Ну, це для мене такий листопадовий теж аромат, тому беру його з собою, бо давно не носила і дуже-дуже за ним скучила.
Ще один Avon, я носила його сьогодні зранку, і це теж класична класика від Avon. Це Імарі, класичний. Це альдегіди з цитрусами, з трояндою і з ем, теж якоюсь такою деревинною базою. Ну, абсолютно аромат не має нічого спільного. Ну, з класикою Avon, можливо, має, тому що цей аромат вже перевипуск якогось там давнього вісімдесятих років, я його не пробувала. Але мається на увазі оце, що ми його називаємо типовим Avon, тут нічого такого нема. Це є такий досить, а, ну, я не скажу, що він складний, але він такий, ну, альдегіди, по-перше, по-друге, троянда, трошки гарних цитрусів на початку, здається, бергамот там і деревина. Тобто він для мене отакий класична, класична класика, ем, але при цьому, ну, для когось він теж буде ретро, ну, класичний аромат, але я його дуже люблю. Він на мені тримається дуже-дуже недовго. Це туалетна вода, якщо я не помиляюся, але я е, його, напевно, за те і люблю. Порівнюють його, здається, з Коко Шанель. Може, от щось спільного, можна сказати, є. Звичайно, що він його не замінить, він простіший, але направлення отуда. Щось такий, ну, не там, здається, прянощі є. Коротше, альдегіди, цитруси, цитруси досить яскраві, троянда і деревина. Класичне звучання, спокійний, елегантний. На мені тримається недовго, але мене це абсолютно влаштовує, тому що це ще й така досить бюджетна лінійка. Я не пам'ятаю, чи вони... Ну, я не слідкую за Ейвоном. Я, в мене ото, що є, то воно в мене є. Я більше нічого, в принципі, нового не шукаю. Я маю все з Ейвона, що мені треба. І це один теж, з... я вважаю, що це от з Ейвонів це прям шедевральний аромат, хоча він не є аж надто складний, але неочікувано прекрасний. Тому беру з собою в листопад. Ще один аромат на листопад, який я беру з собою. Це є, дай Бог, прочитати, ну і Salzburg La Maison de la Vanille. Це аромат, який порівнюють з табако ваніль Тома Форда, і щось в тому, звичайно, є. Це теж направлення. Табак, ваніль, деревина, і тут дуже багато гарної гвоздики. Цей аромат для мене, я не знаю оригінала табаку ванілі, і я його... Ну, в мене не було ніколи такої цілі, я не скажу, що я прям захоплююсь цим направленням, але оцей аромат для мене прекрасний. Тобто він мені, в мене ще є один, який теж в ту сторону, тут його сьогодні нема, але я його теж носила. Коротше, це в сторону табаку ванілі. Він і називається ваніль табак. От це ваніль табак, не табак ваніль, а саме ваніль табак. Це для мене така е, досить м'яка, солодка, прекрасна версія всього, що причисляють туди до табаку ваніль. Хоча оригінал я не пробувала, але ну, таких ароматів в цьому направленні, звичайно, багато. І це один з прекрасних представників, досить стійкий шлейфовий, шлейфовий ем, Гарно відкривається на моїй шкірі, зігріває, теплий, з гвоздичкою, і дуже сама ваніль тут дуже в ньому приємна. А, і такий сухофруктний, от прям я не відчуваю табак, тютюну тут, а прям відчуваю оці от такий сухофруктний, кальянний, кальянний, а не сухий табак. Беру його з собою в листопад, з задоволенням буду ним насолоджуватись і зігріватися. Аромат, який я вже носила, але я думаю, що я буду носити його ще. Слухайте, народ, я доходжу до висновку, що бобіки тонка – це ще одна, одна з моїх найулюбленіших нот. Не тільки ваніль, а саме боби тонка, які пом'якшують аромат, звучать так вершковенько. Боже, мені недавно навіть снилися боби тонка. Можете собі уявити? Серйозно, мені снилося, що я відкриваю коробку і там боби тонка. А, і я в той день шукала, що би такого поносити на цю тему, і дістала я свій Fever. Боже, який же він прекрасний. От він мені як сподобався з самого першого занюха, що в мене був не то пробник, не то відливант. Так я від нього і балдію. Це слива з деревиною і з просто неймовірними бобами тонка і з кавою. Цей аромат порівнюють з Black Opium, але в них зовсім різні. От він міг бути кудись фланкери, але вони різні. Тут більше не ванілі, а саме бобів тонка для мене. І вони такі приємні, такий він зігріваючий, такий теплий, при тому в нього просто чудові на його ціну технічні характеристики. Обожнюю цей аромат. Він мені дуже сподобався, я повторюся, з самого першого разу. Потім, коли він у мене з'явився, я його не носила, бо це було літо, він мені приїхав від Олени, за що їй величезне дякую. І от я його на днях дістала, боже, ну це кайф для мене. Це один з найсмачніших, але таких він не пряма гурманіка, але дуже-дуже смачний аромат. Ну він такий, не, ті, ну, не скажу, там він нішевий, чимось відрізняється, чи він унікальний, але він для мене просто від першої до останньої ноти неймовірний. Який ж він для мене смачний, я його, я повторюся, носила його, і я так від нього, таке отримала від нього задоволення, що я планую його носити ще і рекомендую вам діставати, хто його має, хто не має, обов'язково рекомендую пробувати. Вони зараз стоять в Єві. Але не робіть перших висновків от з першого пшика. Пшикніть на руку і походіть з ним просто, проживіть з ним от від першої до тих, до тих бобів тонка, від тої сливи такої приємної до оцих, до цієї приємної такої красивої бази. Дуже рекомендую, хто ще не знайомий з них і хто любить, в принципі, таке направлення. Звичайно, для когось це буде засолодко, але для мене засолодко не буває. І останній на сьогодні аромат Сюкі. Сюкі. Це є парфум Weil.
І це дуже солодкі, приємні, ванільні е, фініки, е, сухофрукти, які, ну, заявлені там фініки, але я відчуваю це от як просто сухофруктний аромат на дуже м'якому е, уді, такому як в Avon Oud. Хто знає, про який аромат я говорю, той знає, той в чорному флакончику, там от дуже м'який. В мене з удом дуже новий, і я не люблю цю ноту. Я з нею поки що не подружилася, я не маю бажання їх носити. Вірніше, в мене є деякі аромати вже від Леванта, які мені ніби сподобались, але щоб сказати, що в мене тягнеться до них рука, ну ні. Тут уд не такий. Тут уд, його порівнюють, до речі, з Avon, і його порівнюють в один з ароматів, які з ним порівнюють, це є Арабі Сержа Лютанса. І я вам хочу сказати, що Арабі Сержа Лютанса от цими сухофруктами для, на моїй шкірі реально мають щось схоже. Це от така якась суміш отих солодких, таких медових сухофруктів з деревиною, з димом. Тут є ладан заявлений, але воно все не тяжке, а якесь таке приємне, все якесь таке, е, ну не скажу те, що він якийсь темний через той ладан. Отут все в тему. Отой і димок, і ті сухофрукти, і та деревина, і той уд. А, правда, я теж не пам'ятаю, чи його, чи там є уд в піраміді, але порівнюють його з удом Avon, це точно. Уд в мене теж є, я його теж обожнюю. Я не відчуваю тут уда як такого, такого, як я пробую його інколи в якихось арабських парфумах. Тут зовсім не то пальто. Тут все мегесенько, все смачно, все солодко, але при тому і з димом, і з деревиною. Такий він аромат непростий і при тому дуже-дуже бюджетний. п'ятсот-шістсот гривень за сотку на мейкапі можна його вхопити. Взагалі, зверніть увагу на цей бренд. Оксана Паранот розказувала вам, і в нас вже в, в, в мене в парфумерних друзів є деякі аромати цього бренду. І я вам розказувала про аромат, який схожий на Лоліту, на Лоліту, а, Боже, на Лоліту Лемпицьку, так. На класичний оцей їхній з ем, ванількою, з вишенькою і з, ем, з лакрицею. От він мені дуже сподобався. Ще є аромат якийсь там в сторону а, а, Нарцисо Родрігеса. В мене з цього бренду є тільки цей, і я ним дуже-дуже задоволена. Хто ще його не пробував, пробуйте. Ще, здається, Іра Ласоуца його хвалила. Коротше, в когось, от він попався десь там в відео, в мене він був від Леванті ще від Діми раніше. Я його... А, тут дуже багато кориці. О, я згадала, чому я з ним з самого початку не подружилася, тому що з корицею в мене теж складно. І я його якось попробувала, він мені через ту корицю був важкуватий. А потім, коли була на нього акція, я дістала той відливант, нанесла його на себе і просто прибалділа, відразу хапнула флакончик, бо ну, на нього дійсно була дуже, дуже-дуже низька ціна. І е, насолоджуватися збираю не, в... Боже, що я сьогодні заговорюсь?
Планую насолоджуватися ним в листопаді, і я думаю, що взимку теж його можна буде діставати. Тому хто ще його не пробував, теж зверніть увагу, візьміть собі якийсь відливантик. Я, правда, ніде вживу їх не бачила, можливо, десь вони і є. Я брала не на осліп, мала відливант, але я знаю, що ті люди, які брали його на осліп, Жанна, моя подруга, по моїх рекомендаціях брала його і ніби теж задоволена, хай напише в коментарях, задоволена вона чи ні. І вам рекомендую, якщо ви любите таке направлення. І це був останній аромат сьогоднішньої добірки. Поставте мені вподобайку, боже, я щось заговорюсь під кінець відео. Напишіть мені в коментарях, що ви дістаєте собі на листопад, як у вас настрій, як ви взагалі поживаєте, тому що відео в мене зараз нерегулярні. Ну, така зараз в мене життєва ситуація, настрій і натхнення знімати відео, тому як є, як є. Поки що ставте мені вподобайку, напишіть мені коментар для того, щоб відео трошки вилізло вверх, тому що в мене все зупинилось через те, що я не знімаю. Ну так, так буває, так буває. Все, всіх вас люблю, обіймаю. Не ігноруйте повітряні тривоги. Цямки-памки.